Всім привіт, народ! Я щойно повернувся з Нової пошти, де придбав аж п'ять цікавих телефонів. Перший це в нас Redmi Note дванадцять, другий Redmi Note десять S, потім Redmi Note дванадцять Pro чотири G, Xiaomi Poco F чотири і Redmi Note дванадцять Pro п'ять G. Дуже цікаві апарати, на деякі вже є огляди, на цей, на цей, на цей, на цей, в принципі, є. А на цього в мене на каналі огляду немає. Тому сьогодні і зараз я вам про нього розповім. Тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Також можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовлятися будемо о ціні, куплю швидко і без проблем. Ну а ми починаємо. І так, Xiaomi Poco F чотири п'ять G. Що по комплекту? В комплекті в нас коробочка, це вже добре. Далі сам телефон. Ось такий він вигляд гарний має, стан в нього дуже-дуже гарний. Відкладаємо. Тут у нас зарядочка, звичайна, не швидка. І в конвертику в нас тут є такий чохол і, в принципі, папірці. Ось такий, в принципі, комплект. Комплект непоганий. От, є коробка, є зарядка, є чохол. На екрані є захисна плівка, ще рідна з заводу. По його портах знизу в нас ю ес бі Type-C, динамік, мікрофон, лоток під сім-карти. Він підтримує дві сім-карти. ес ді-карту він не підтримує. З цієї сторони все пусто. Зверху в нас другий динамік, інфрачервоний порт і мікрофон. З цієї сторони у нас качелька гучності і кнопка включення, у ній же сканер відбитку пальця. От. Міні-джеку тут немає, так як це вважається вже флагманський смартфон. Тут немає ні ес ді-карти, лотка під неї, ні міні-джеку. По його характеристикам. Даний смартфон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon вісімсот сімдесят п'ять G. Це флагманський проц. В AnTuTu він нас набирає приблизно вісімсот сімдесят тисяч балів, дивлячись, яка у вас версія AnTuTu. Цього з головою вистачає, щоб система працювала гарно, швиденько, щоб, в принципі, йшли всі ігрушки в той же паб на високих налаштуваннях. Проц за свою ціну дуже-дуже гарний. По його екрану. Екран у нас тут AMOLED шість шістдесят сім дюймів, Full ейч ді сто двадцять герц. Екран тут непоганий, стандартний для Xiaomi, вони даний екран пхають усюди. Гарний екран, яскравий, насичений. З мінусів тільки те, що це AMOLED, а AMOLED вигорають, особливо якщо там ви сидите в одному додатку дуже-дуже багато. От, а так, екранчик непоганий, якісь дуже великих мінусів тут немає. Є, в принципі, шим, От, ну, як і на всіх AMOLED-екранах в такій ціні, це якби нормально, але якщо у вас чутливий дуже сильно зір, то краще вам брати телефон на ай пі ес. По пам'яті і його прошивці. Він у нас працює на HyperOS першої версії, чотирнадцятий Android, це, в принципі, остання прошивка. Він ще, думаю, оновиться до другої HyperOS, до п'ятнадцятого Android. По пам'яті в нас вісім оперативної і двісті п'ятдесят шість влаштованої. Оперативна пам'ять, в принципі, має розширення. Ось детальна інформація, все написано. По його камерах основний модуль у нас на шістдесят чотири мегапікселя, також є ширик, макро і фронталка на двадцять. Камери тут дійсно дуже непогані, можна робити гарні фотознімки, особливо за його ціну. Тут дійсно непогані камери. От. При денному світлі можна робити дуже класні фото, при, там, в темноті буде трошки гірше, але також достойний, в принципі, рівень. По відеозйомці тут великий плюс, що він має оптичний стабілізатор. Тут є оптичний стаб. Також по розширенням він вміє, в принципі, знімати в Full ейч ді тридцять, шістдесят кадрів і вміє в чотири ка знімати тридцять кадрів і навіть шістдесят. Реально по камері дуже-дуже гарний рівень. Камеру тут прокачали відносно від Poco еф три, в якому було сорок вісім мегапікселів. Тут зробили шістдесят чотири і трошки прокачали. Камера тут дійсно непогана, кому потрібна гарна камера, дійсно можете, в принципі, роздивитися Poco еф чотири. По його автономності. Батарейка в нас тут стоїть на чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. Така ж сама, як і в минулому поколінні в Poco еф три. Тут вони не стали ставити на п'ять тисяч. Хоча, в принципі, по його габаритам, по його товщині, наче тут стоїть на п'ять тисяч. От. Він по габаритам дуже схожий на ті ж Redmi Note дванадцять Pro, от, в яких стоять по п'ять. Тут чотири тисячі п'ятсот, але габарити якимось більш тонкими не стали. Цього вистачає, в принципі, на день активного використання. Якщо прям дуже активно використовувати, то до вечора. От, в принципі, нормальна батарейка, да, не п'ять, але також, в принципі, непогана. Швидка зарядка в нас тут до шістдесяти семи ватт. От шістдесят сім ватт підтримується швидка зарядка. Які плюси і мінуси є в цього смартфона і чи можу, в принципі, я вам рекомендувати його купляти? По плюсах, перший плюс — це його процесор. Тут потужний проц стоїть, вісімсот сімдесятий Snapdragon, його і, і зараз, в принципі, вистачає з головою, вибиває там вісімсот сімдесят тисяч балів в AnTuTu, тягне всі ігрушки, система працює гарно, от, гарний проц за свою ціну, дуже-дуже гуд. Також великий плюс — це його прокачані камери. Є оптичний стаб, вміє знімати чотири ка шістдесят кадрів. От, реально, камери і проц — це його сильна сторона. Екран я не можу віднести ні на плюс, ні на мінус, він звичайний для Xiaomi, як і у всіх. В принципі, по мінусам це батарейка теж не на п'ять тисяч, хоча його товщина така, наче тут п'ять, от чого не зробити п'ять, не зрозуміло.
І по мінусам, так як це, в принципі, вже флагман вважається, то немає джеку і немає можливості поставити ес ді-карту. Це, в принципі, його такі мінуса. Чи можу я вам радити його купляти? В принципі, так, телефон дуже крутий, збалансований, по гарній ціні. От, тут гарний прос, гарна камера. В принципі, його вистачає для повсякденного використання, як основний телефон можна брати, в принципі, сміливо, якщо у вас немає великої кількості грошей, але ви хочете більш-менш адекватний апарат собі придбати. Цей телефон по своїм характеристикам дуже схожий на минуле покоління, а саме на Poco еф три. Ось, можете подивитись на них. Різниця тут різні корпуса, і також плюс це, це те, що прокачали основну камеру. Тут було сорок вісім, тут стало шістдесят чотири. І тепер він вміє у нас знімати чотири ка шістдесят кадрів, тут чотири ка тридцять кадрів. От фронталка та ж сама, екран той же самий, процесор той же самий, в принципі, динаміки ті ж самі. Ось це єдина різниця, це те, що корпус інший і, в принципі, камери. Але я не можу сказати, що це погано. От добре, що тут стоїть вісімсот сімдесятий Snapdragon, а не якийсь, в принципі, інший, який був би гірший. От краще вже такий, як і в минулому, але гарний. Ну і саме цікаве, за скільки ж я його купив і за скільки буду продавати. Купив я його за п'ять тисяч, продавати буду за сім. Тому, якщо когось зацікавило, можете написати мені і його придбати. А на цьому в мене, в принципі, все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, в кого який телефон, залишайте відгуки про свої апарати, буде цікаво почитати. Також можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю, там багато чого виходить, що не потрапляє на основний канал. На цьому в мене все. Всім пока.